Добрий день, мене звати Плахотнюк Давид, і я студент другого курсу Білоцерківського механіко-енергетичного фахового коледжу за спеціальністю комп'ютерні науки. І я підготував дослідження кислотних та лужних ґрунтів. Мета роботи полягає в дослідженні кислотних та лужних ґрунтів, методів покращення властивостей ґрунтів. Актуальність дослідження. Актуальність дослідження визначається необхідністю вміти прогнозувати pH середовища кислих і лужних ґрунтів, обґрунтовувати причини існування таких ґрунтів. Ці знання необхідні для правильного підживлення та меліорації ґрунтів, а також запобігання їхньому деградуванню, адже в надто кислих чи надто лужних ґрунтах пригнічено діяльність мікроорганізмів, порушено засвоєння поживних елементів рослинами. Кислотність ґрунтів обумовлена присутністю в них обмінного водню та обмінного алюмінію. Джерелом іона водню в ґрунтах є органічні кислоти. Обмінний алюміній знаходиться в ґрунтах у складі солей і алюмосилікатів. У ґрунтах розрізняють два види кислотності – актуальну та потенційну. Актуальна кислотність обумовлена присутністю в ґрунтовому розчині вільних іонів у формі H плюс і O H мінус. Вона визначає реакцію ґрунтового розчину і характеризується величиною pH. Визначення pH ґрунтового розчину має величезне значення, оскільки саме актуальна кислотність ґрунтів визначає життєдіяльність мікроорганізмів і умови існування рослин. Потенційна кислотність показує сумарний вміст кислот і кислотних агентів в даному ґрунті. Ця форма кислотності визначається шляхом титрування ґрунтового розчину розчином лугу певної концентрації. Кислотність і лужність зумовлюються наявністю в ґрунтовому розчині іонів H плюс і O H мінус. У воді певна частина молекул завжди розпадається на іони H плюс і O H мінус. Кисла реакція ґрунту негативно впливає на засвоєння рослинами азоту, фосфору, кальцію, магнію і сприяє надходженню в них алюмінію у марганцю. У рослинах, які ростуть на кислих ґрунтах, затримується перетворення моносахаридів у дисахариди та інші складні сполуки та порушуються процеси утворення білків і обміну. Ґрунти, у яких pH менше шести, треба вапнувати. Види кислотності ґрунту розрізняються актуальну або активну і потенціальну або пасивну кислотність ґрунту. Актуальна кислотність зумовлюється наявністю іонів водню у ґрунтовому розчині, а потенціальна – водневих іонів, іонів алюмінію у У вбираному комплексі. Актуальну кислотність ґрунтового розчину спричиняють здебільшого розчинні органічні кислоти, які утворюються в ґрунті внаслідок біохімічних процесів. У ґрунтовий розчин потрапляє певна кількість вуглекислого газу, який з водою утворює вуглекислоту. Потім вуглекислота дисоціюється на іони H плюс і H C O три мінус. Іони водню також підкислюються розчин. Підкислюється ґрунтовий розчин і внаслідок розкладу гідролітично кислих солей алюмінію і заліза, бо в розчин виділяється кислота. Потенціально приховану кислотність можна виявити тільки в тому разі, якщо витиснути з вбираного комплексу увібрану іону водню. Залежно від того, якими солями визначають потенціальну кислотність, її поділяють на обмінну і гідролітичну. Гідролітична кислотність завжди більша від обмінної, бо вона включає в себе актуальну і всю потенціальну кислотність. Пояснюється явище тим, що гідролітична кислотність зумовлюється не тільки тими іонами водню, які є на поверхні колоїдної частинки, а й тими, які витискують натрій з інших шарів колоїдних частин. Висока кислотність ґрунту завжди негативно впливає на мікробіологічні процеси ґрунту і, і на розвиток рослин. Якщо реакція ґрунту дуже кисла, підзолотисті ґрунти, то в ґрунтовому розчині, крім водню, є іони алюмінію, інколи марганцю, велика концентрація яких шкідливо впливає на розвиток рослин. Величезна гідролітичної кислотності в різних ґрунтах буває від нуля цілих одної десятої до десяти і більше міліграм еквіваленту на сто грам ґрунту. Найбільша гідролітична кислотність у деяких торфових горизонтах болотних ґрунтів. Для вапнування використовують крейду, подріблений мергель, а в районах, де розвинена цукрова промисловість, дефекат, який містить до шістдесяти сімдесяти відсотків карбонату кальцію. На лужність ґрунту впливає увібраний натрій. Ступінь лужності залежить від його кількості. Якщо в ґрунті є обмінний натрій, то при взаємодії його з водою утворюється сода. Буферність – це явище, яке забезпечує більш-менш постійну концентрацію водневих і гідросильних іонів в ґрунті, що дає можливість рослинам пристосуватися до умов середовища. Рослини, що вказують на, на кислотні ґрунти: мох, подорожник і щавель. Рослини, що роститимуть на, на кислотних ґрунтах: малина, ожина, смородина. Рослини, що вказують на, на, на лужні ґрунти: лянка, деревій, полин. І рослини, що роститимуть на лужних ґрунтах: гібіскус, кизил і лаванда. Таким чином, дослідження кислотності ґрунтів є необхідним для збереження та підвищення родючості ґрунтів, забезпечення стійкості екосистем та збереження біорізноманіття. Дякую за увагу.